Образа на батьків може тримати нас у пастці болю все життя. Вона, звичайно, може мати реальні підстави в дитинстві, але ми не можемо змінити нашого дитинства, тож ми можемо дещо змінити свій стан. І ось дієві речі, які працюють. Візьміть аркуш і випишіть усі претензії, образи, біль, все, що ви відчуваєте на цей аркуш, або наговоріть, наприклад, голосове повідомлення. Також ви можете записати відео. Уявіть, хоча б, якщо неможливо поговорити, бо дуже часто неможливо поговорити з реальними батьками, а часто і не потрібно, про свої претензії, образи та дитячі болі. Ви можете поговорити це з уявними батьками або, наприклад, з людиною, яку можна поставити на місце батьків. Проговоріть усе, що ви хочете сказати, щиро, не скриваючи жодних почуттів. Прийміть те, що, можливо, вже зараз змінити нічого не можна. Є, як є. І спробуйте дозволити собі це відпустити. Не заради того, щоб бути хорошою донькою чи ідеальним сином, а заради себе, заради власного спокою. Максимально сконцентруйтеся на собі та на своєму житті, на ваших інтересах, на вашій підтримці, на тому, що ви можете зробити для себе. І якщо не вдається самостійно зменшити оцей біль та образу на батьків, обов'язково зверніться до психолога, адже ваш стан може бути набагато кращий і ви можете мати набагато вільніше та радісніше життя без оцих давніх старих образ та без дитячого болю. Його не, не потрібно все життя носити з собою.